І всім привіт, кого не бачила, з вами Nakrut. І сьогодні ми знову зіграємо Minecraft. Тільки на іншому серії, тому що той сервер, на якому я знімала, видалився. Так що починаємо!
І так, я, ми заспавнилися. Ех, ну це, ну це капець. Де я взагалі? Я в лісі якомусь хвойному. О, ну зато тут є уголь і овечка. Гаразд, добудемо дерево. Так, готово. Робимо доски. Верстачочок. Е, заберися. Ставимо верстак, робимо зразу палочки, робимо тако. Робимо кайлом. Добуваємо трішечки. Так, іди ти далеко. Та не бийтеся, ідіть ви сюди. Та що ви б'єтеся? Ви мені ще й злам... Там кріпер, там кріпер, там кріпер, там кріпер. Опа, овечка. Палочкою, палочкою тебе, туди палочкою тебе. Мені просто потрібна шерсть. А ти що, що йдеш? Ах ти зараза. Ти йди ти. Зараз кріпер тебе зірве. Або мене, я ще не знаю. Іди ти далеко. Іди. Дійшов, блін. Вони зламали мені кайло. Це непростительно. Та що ти сюди йдеш? Іди звідси. Іди, у мене два сердечка. І ще й Бодя прийшов, та ну. Та ви іздіваєтесь. Та зривайся мені по барабану. А хоча? А хоча не по барабану. А, ні, да, по барабану. Десь їх там більше нема. Хочу просто спокійно добути собі камінь. А ви йдете сюди без приглашення. Звали звідси. Та тут ще відьма!
О, то це за дерево тут є. Я... Іди на кудикину гору. Чого туди? Ну, я подумала, що це маленький зомбі зараз на мене ж. Зроблю собі зараз меч, якщо вони підійдуть. Я їх зразу ж. Іди! О, картошка. Йоптик-дик. Йоптик-дик! Брат, собрат. Та чого їх так багато? Іди нафіг! Ще кріпер. Ну, конечно. Ну, конечно! Що це за шахта така? Де я? А, вот тут. А, ні, це зірвало. Да, все, сюди правильно прийшла. Спокійно. Де моя кірка? Тихенько. Добуваємо. Щоб ніхто не помітив. Я кажу, щоб ніхто не помітив. Я ти ще сюди з дитиною приперся. Все, дитина, тікай. Йо-моє! Не дадуть мені навіть вугілля спокійно. Щоб тебе перекусило. Зараз мій верстак зірвуть. Зараза вонюча. Та йди! Ти! О, шапочку дав. Хоча б щось корисне. А де відьма? Так. Ну, а чо як вона рже, зараза? Так, добудемо вугілля. То щось. Та ти издеваешься! Вибачайте, це крик душі. Де? Тебе заріжу. О, ну хоча б щось. Так. Та хай, хай йде нафіг. Іди нафіг. Ну, їх там що, спавнер цих зомбі? То я щось не розумію.
Бо їх так багато, що, що це якийсь трендець. Я зараз таку візьму землю. Що, воно сюди не зайдуть? Що я так раніше не зробила? Тепер я можу спокійно добути вугілля. Ну ні, ну тільки не ти. Я там зараз як забарикадіруюсь. А курочка. Такого от все. Ну, та йди ти! Все. І, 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 і що ти мені зробиш? Це хто мене вдарив? Хто мене б'є? Все, я йду звідси. А, почекайте, треба ще пічку зробити. Треба чуть накопати ще камню. Чую, як ці зарази там ходять. Ні, ну реально зарази. Так. Роблю пічечку. Та ну, оп. Оп. Готово. Так, е- треба ще зробити, зробити, зробити. О, все, сокиру. А тепер потрібно вибиратися звідси. У мене вже шостий рівень. Нічого собі. О, о, ягоди. Сюда. О, це закинутий портал? Зараз. Оце оця шахта проклята. Я ненавиджу її. О, реально закинутий портал, чи надо сюди. О, о, о. Так, доски назад на базу. Чи назис? Як показало, що там село. І мені здалось. І де я взагалі знаходжусь? Я в якомусь кращому місці не могла заспавнитись? Ні. Це ще буде обідно, якщо це буде острів. Це тільки на лодці можна вибратися. Ай.
Ой-ой-ой-ой-ой, я чуть на ягоди не стала. Оп. Ягоди нам пригодяться, а то нас мало їжі. Оп, оп, оп. Ай-яй. Ну, думаю. Ой, застряла. Застряла. А та ну вас. То одна ягоди цей вистачить. Хочу знайти звичайний біом. Тут ще овечок нема. Щоб зробити собі цей. О! Собака. Собака, ти за ким біжиш? За лисичкою? Собака! Не можна лисичку їсти. Собака! А ти собака. Це звичайний біом? Так, це звичайний біом. Я пливу до тебе, звичайний біом. Я пливу. Я пливу. Ура! Так довго його шукала. Може, мені туди заплисти? Чи туди? Ні, туди. Ой, чувствую, зараз мене якийсь втопленник як вб'є. Сподіваюся, знайду село. Бо зараз мене будуть вбивати монстри. М, я вже бачу кріпера. Кріпер, давай з тобою подружимось. Я тебе не трогаю, ти мене не трогаєш, давай. Все, договорились. Опа, тут велика шахта. О, це добре. А я голодна. Так, то ми десь тут недалеко поселимося. О, тут якась полянка є, все. Ми будемо тут жити. Ендермена тут є. Ще один ендермен. О, зомбі. А село тут не наблюдається, ні? Ну, тут тільки кріпер. Два причому.
Так, стоп. Ви поставили лайк і підписались на канал? Ні? Ну то виправляйте ситуацію. І ще можете написати коментар.
Ні, тут села нема, да? А, а я найду, а я найду. А я найду. Угу. Не найду. Так, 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 так. Ідіть ви. Далеко.
Можливо, мені просто заховатися під землю і перечекати ніч? Та ні, я що, сикло? <clears throat> Ну, в мене іншого вибору просто не було. Цікаво, скільки мені тут потрібно чекати? Ну, поки що камінь добудуваю. Так, це буде моя землянка. Я буду тут деякий час жити. Так, я поставила жаритися м'яско. Оп, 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 оп. Іди нафіг. Ха-ха-ха-ха-ха. Ой, якраз можу подивитись, коли день, а коли ніч настане. Ой. А нічого страшного. Так, в мене є доски, щоб двері зробити. О, супер. Оп, оп. Все, моя землянка готова. Не вистачає ще ліжка і скрині. Ну, скриню я зараз зроблю. А, ні, не зроблю. Або почекайте. Ні, зроблю. Але, правда, наша мені скриня. Для красоти. Так, складаємо туди. Куда? Назад. Всі речі, які мені зараз не потрібні. Усе. І м'яско зараз заберемо. О, все, супер. Що то у нас коли день буде? Не видно, що він колись буде. Угу. Зрозуміло. Не питайте мене, як мене вбили. Просто не питайте. А де я взагалі? О, почекайте. А де я? Нафіг. А де я? Де проклята шахта?
Ну ні. Я оби... Де я обично спавнилась? А ну-ка, вбий мене, кріпер. Так. Во, проклята шахта. Я побігла туди. Я побігла туди. Угу. Тут мають бути десь ягоди. Десь. А де? А караганде? Десь, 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 десь. Все, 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 я поняла, я поняла. Я поняла, я поняла, я поняла. Я пливу, я пливу, я пливу. Не-не-не-не-не, я понял, я понял, я понял, у мене пам'ять хороша. У мене пам'ять хороша. Так, біжим, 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 біжим. Швидко, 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 щоб мою халупку ніякий кріпер не зайшов, або якийсь зомбі вонючий. Я вже готова. Добрий день. Я вибачаюсь, до побачення. Так, тут ця шахта. Далі ми йдемо сюди. О, добрий день, коровка. Так, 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 так. Да, все, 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 все. Я знайшла, я знайшла, я знайшла, я знайшла. Я знайшла. Ой, тут якраз є овечки. Чиназис. Сюда. Іди сюди. Тепер беремо мак. Щоб в мене було червоне ліжечко. Ну і тюльпан. О, торговець. Що він тут робить? Непонятно. Я не підібрала. Он до моя халупка. Я тут така вийшла подивитися, коли вже буде день, і мене хтось убив. Хто мене вбив? Зомбі. Мене вбив зомбі. Я подумала, що кріпер. Так. У нас буде нарешті ліжко. Я не буду помирати і шукати свій дім, свою халупку, свою землянку. Я ще не знаю, як це назвати. Оп. Оп. І тепер я можу зробити ліжко. Ну все, чиназис. Так. Це ми ставимо скриню. Це ми жаримо. Оп. Все! Чиназис.
Так. Добудемо трішки дерева. Ну, тому що нам пот... Мене це більше оце от опали листя. Я случайно їх рукою просто б'ю, вони зразу випадають і м- просто засоряють мій інвентар. Ну я так не можу, ну так, ну, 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 ну так не це, не, не робиться. Я розумію, що воно атмосфери придає, да? Типу ліс, опале листя. Але воно бісе. Ну до. Случайно вдарило, воно випало. Я розумію, ти не бити і все буде хорошо, но буває, случайно вдариш і все, і інвентар тобі вже засоряє воно. Так, дерево, дерево ми назад садимо. Ти що землю з'їла? А ну верни землю! Вибачаю. У мене скоро меч зламається. О, тут шахта. А, ні, це не шахта. О, тут є залізо. О, ну то все добре, ми тут будемо добувати. А ну мені цікаво, я пройдуся чуть-чуть прямо і подивимось, можливо, там буде село. Я буду там жити. Чи буду приходити туди. О, тут є шахта, тут є шахта. Така маленька. І не дуже така маленька шахта. Нам потрібно ще угля, щоб робити факели. І жарити їжу. О! Так, все, готово. Тут у нас нічого нема. Тільки мідь. А тут у нас що? А сюди ми не підемо. Так, ми взагалі село пішли шукати. Привіт. О! О! Як воно називається, я забула. Як воно називається? Гарбуз! Якщо видно гарбуз, то значить скоро буде село. Ну це можливо. Це не точно. Ну, а раптом, ну а раптом. Тут є така гора. В Карпатах я то, що я вже живу.
Я вирішила подобувати трішки вугілля, і по дорозі назад я знайшла конячку.
О, конячка. Привіт. Можна на тебе сісти?
О, ти зразу приручилась, хорошенька така.
І нічого не знайшовши, я повернулася додому.
А на цьому моє відео все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо сподобалось, то ставте лайки і підписуйтеся на канал. А на цьому все. Так що до наступного відео.